Жана-Марі Ле Пена виключили із праворадикальної французької партії «Національний фронт», яку він сам створив. Таке рішення ухвалило виконавче бюро партії після тригодинного засідання за участі самого 87-річного Ле Пена. Рішенням про виключення засновника партія намагається, вочевидь, применшити негативні наслідки висловлювань політика, зокрема про применшення нацистських злочинів під час Другої світової війни.
J'ai souhaité considérer mes interlocuteurs non pas comme des juges, puisque je les ai récusés, mais comme même des compagnons de combat.
Я хотів розцінювати тих, хто був переді мною, не як суддів, а як товаришів по зброї, і я висловив бажання, щоб цей епізод, який викликав дискусії, призвів до єднання Національного фронту, заявив Жан-Марі Ле Пен після партійної зустрічі.
Et j'ai exprimé le souhait que cet épisode un petit peu polémique soit une étape vers la réunification active du Front National.
Через провокаційні висловлювання Ле Пен вже не перше десятиріччя потрапляє до суду та на перші шпальти видань.
Voilà.
Нині політичну силу очолює дочка вигнанця Марін Ле Пен. Вона планує знову балотуватися у президенти Франції у 2017 році.